До нашого відділення гінекології шостої лікарні клінічної звернулася пацієнтка з, зі скаргами на порушення, значне порушення якості життя за рахунок опущення органів малого тазу. Е, Пройшли повний курс обстеження, отримали хороші результати, провели оперативне втручання. Пацієнтка зараз на етапі відновлення, скарг не пред'являє. По загальному самопочуттю навіть післяопераційний період ще тут у нас у відділенні почуває себе добре, відмічає значне покращення якості життя.
Я знаходжусь у відділенні гінекології шостої київської лікарні. Я звернулася до лікаря Зрушової Каріни, і в мене було опущення матки, і мені треба було срочно зробити операцію. Вона віднеслась до цього дуже добре. Ми пройшли з нею нелегкий шлях. Багато здавали аналізів, підготовка до цієї операції. Ну і нарешті ця операція сталася. Всі лікарі дуже відносились добре, медсестрички теж. Так що все, я всім задоволена.